В цьому випуску готуйтеся до головної події літа у світі боксу, реваншу, який тримає в напрузі всіх фанатів надважкої ваги, який відбудеться вже дев'ятнадцятого липня в Лондоні на стадіоні Вемблі. Усик Дюбуа два – битва, що обіцяє шалені емоції, драму і непередбачувані повороти. На кону всі титули хевівейту, бій за абсолютного чемпіона королівського дивізіону. В цьому відео думки найвідоміших зірок боксу, які не бояться прямо говорити про шанси обох бійців. Від різких заяв тренерів і ветеранів рингу до стриманих, але впевнених прогнозів самих чемпіонів. Цей випуск стане вашим путівником у світі передбачень, інтриг і гострих суперечок навколо майбутнього бою. Хто переможе в цьому легендарному реванші? Відповіді здивують навіть найпалкіших вболівальників. Вітаємо на BOXLINE! Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Тренер і водночас батько непереможного чемпіона світу Джея Опетаї Тапу зробив гучну заяву напередодні одного з найочікуваніших реваншів сучасного боксу. Слова Тапу, здається, можуть стати холодним душем для українських фанатів. У своєму інтерв'ю він не залишив каменя на камені від захисту Усика, поставивши під сумнів його здатність уникати важких ударів. Ми можемо побачити щось дуже подібне до того, що було в бою Джастіса Хуні з Фабіо Вордлі. Якщо Дюбуа зуміє влучити Усикові в підборіддя, то все, пиши пропало, Олександр попливе. Він має таку особливість, він любить пропускати, це вже стало фактом. Олександр геніальний боксер, але його дуже легко вразити. Але я все-таки вірю, що Усик зможе знайти ключ до перемоги. Він дуже розумний у рингу, але якщо він знову ризикуватиме і дозволить Дюбуа донести удар, на нас чекає велика драма. Колишній чемпіон світу у першій важкій вазі, харизматичний і завжди відвертий Джонні Нельсон. Цього разу він не просто поділився думками про реванш Усик Дюбуа, зробив сміливий і безкомпромісний прогноз, в якому розклав усе по поличках. Усик неодноразово доводив, якщо він вже раз з кимось боксував вдруге, йому буде легше. І різниця між першим і другим поєдинком із Дюбуа в тому, що тепер Дюбуа повірив у себе. Він став впевненішим, вірить у свій табір, у своїх тренерів. У першому бою він був як новачок за кермом. Але проблема з Усиком у тому, що якщо ти з ним б'єшся хоча б раз, він завантажує твій шаблон. Так було з Джошуа, хоча той у реванші був кращим, Усик виглядав ще впевненіше. Так само і з Ф'юрі. Другий бій, на мою думку, був легшим для Усика, ніж перший. Я гадаю, він з тих бійців, які підуть із боксу до того, як почнуть програвати. Цей бій привертає увагу, але думаю, Усик може зупинити Дюбуа не одним ударом, а накопиченням постійного хитрого тиску. Але знову ж таки подивимося, як зростає Дюбуа. Я свого часу не вірив у нього проти Джошуа, а Даніель таки зробив свою справу. Цього разу обидва хлопці будуть на піку форми. Це буде битва навичок. Так, Дюбуа фізично сильніший, але багато з тих, з ким боксував Усик, теж були більші за нього. І все ж він знаходив спосіб нейтралізувати їхню перевагу. Знання – це сила. Дюбуа знає, хто такий Усик, і Усик знає, хто такий Дюбуа. Усик довів, що він вміє мислити в рингу та змінювати план бою на ходу.
У тому бою, коли він впав, він розумно використав момент, витягнув час, відновився і виграв. Мій прогноз, що Олександр зупинить Дюбуа до фінального гонгу. Непереможений чемпіон світу у трьох вагових категоріях, володар титулу W B A у першій середній вазі Теренс Кроуфорд також висловився щодо майбутнього реваншу, і його реакція була блискавичною, але безапеляційною. Теренсе, хто, на твою думку, переможе в реванші Усик Дюбуа? Безперечно, Усик, це сто відсотків. Це звучить як підтримка, як сигнал для всіх скептиків, але водночас і виклик для британського панчера. Коли боксери рівня Кроуфорда настільки впевнені у перемозі Усика, тиск на Дюбуа зростає в рази. Південноафриканський чемпіон бріджервейту, який зовсім скоро сам вийде у ринг проти Лоуренса Околі в карді Усика і Дюбуа, Кевін Лерена, знає, що таке великі виклики і тиск великих арен, і саме він поділився своїм баченням головної битви вечора. Його коментар вийшов по-справжньому збалансованим, але водночас неочікуваним. Це бій п'ятдесят на п'ятдесят, так кажуть часто, але тут це справді так. Один дуже потужний, влучний панчер із хорошим джебом, його впевненість зараз на максимумі. Інший – справжній майстер, один із найкращих технічних боксерів нашого покоління. Якщо Даніель не зможе завдати шкоди Усику в перші шість-вісім раундів, то переможець буде очевидний – це Усик. Проте на початку бою Дюбуа буде дуже небезпечним, його удари важкі, джеб авторитетний. Усик має це нейтралізувати і змусити суперника помилятися, але це справді бій п'ятдесят на п'ятдесят. Зазначимо, що Лерена добре знає можливості Дюбуа. У дві тисячі двадцять другому році він тричі відправляв британця в нокдаун, однак у підсумку програв технічним нокаутом. Небитий нокаутер із британського хевівейту, один із найпотужніших панчерів сучасності Фабіо Вордлі, який сам нещодавно пройшов через війну в рингу проти небезпечного австралійця Джастіса Гуні, зробив виважений, але несподіваний прогноз на реванш. Чи бачить він реальні зміни в розкладі сил? Вордлі вирішив не обходити гострі кути. Це буде фантастичний поєдинок. Очевидно, що Дюбуа додав після першого бою з Усиком. Тож так, це робить зустріч дуже цікавою. Але я переконаний, що загалом бій пройде приблизно в тому самому ключі, як і перший. Я не знецінюю Даніеля та його прогрес. Однак загалом вважаю, що нині важко ставити проти Усика. Наставник самого Даніеля Дюбуа Дон Чарльз, головний архітектор гучного апсесу проти Хорговича й один із найгостріших розумів у хевівейті, цього разу він не стримувався і прямо назвав свого бійця вбивцею королів і впевнено окреслив плани на дев'ятнадцяте липня. Незалежно від того, що станеться з Усиком дев'ятнадцятого липня, я точно знаю, що Дюбуа переможе. Хоча я не Бог, але я це знаю.
Усик уже ввійде в історію як видатний боксер свого покоління. Тобто, як би там не було, він уже зробив достатньо для цього виду спорту. Так, він прагне більшого, і ми стоїмо на його шляху до цього, але й він стоїть на нашому шляху до того, чого прагнемо ми. Звісно, він теж додав, як і Даніель. Послухайте, я готую свого хлопця до того, щоб він знову став вбивцею королів, як його тепер називають. У вересні він уже вбив одного короля, Ентоні Джошуа, а дев'ятнадцятого липня має намір вбити іншого, на цей раз українського. Тоні Белью, колишній чемпіон світу в крузервейті та один із найяскравіших голосів британського боксу, не боїться називати речі своїми іменами і завжди говорить різко. Цього разу Белью зробив гучну заяву щодо характеру Дюбуа, згадав минуле і припустив, як саме все може завершитись у реванші. Дюбуа насправді вже ветеран боксу, він вже багато пережив. Для нього бій з Усиком небезпечний, Даніель програє. Усик повернеться та повторить те, що було у минулому. Дюбуа тоді здався. Дюбуа не той хлопець, який часто здається, але якщо це було в минулому, то повториться знову. Перемога проти Джошуа додала йому впевненості, але Усику треба буде п'ять-шість раундів, щоб її забрати. Тоні Белью знає, про що говорить, і його слова важко ігнорувати. Адже він не просто експерт зі сторони, а людина, яка сама стояла в рингу проти Олександра Усика. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року вони зійшлися в поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу у крузервейті. Тоді Белью гідно тримався перші раунди, навіть виглядав доволі впевнено, але Усик поступово накручував темп, розкрив суперника і у восьмому раунді нокаутував британця жорстким лівим. Тоні після того бою завершив кар'єру, визнавши клас Усика та його бокс на найвищому рівні. Саме тому його думка про реванш з Дюбуа не просто аналітика, а оцінка людини, яка на власному досвіді відчула, наскільки небезпечним може бути українець. Джон Ф'юрі, батько і тренер Тайсона Ф'юрі, людина, яка не боїться різких заяв і завжди говорить прямо, як думає. Один із найбільш обговорюваних персонажів у британському боксі, і цього разу теж не стримався. У своєму прогнозі Джон зробив доволі сміливу ставку, поставивши під сумнів форму Усика та заглянувши наперед у те, що може статися після бою. Я бачу, як Дюбуа забере пару поясів. Цікаво, скільки боїв залишиться ще Усику. Цей хлопець пройшов через хевівейт і крузервейт. Він б'ється з великими хлопцями. Даніель зараз на коні, а Усику тридцять вісім тридцять дев'ять років. Олександр вже не буде колишнім боксером після поєдинків з Тайсоном. Моя думка, що Дюбуа виграє цей реванш. Схоже, що Джона Ф'юрі не відпускає те, що його син двічі програвав українському козаку, і це явно тригерить самолюбство батька. Його різкий прогноз може бути не стільки аналітичним, скільки емоційним. Тут і британська солідарність, і бажання реваншу хоча б через Дюбуа. Усик залишив глибокий слід у таборі Ф'юрі, і, схоже, Джон хоче, щоб хтось нарешті зупинив українця.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. А сам циганський король Тайсон Ф'юрі, екс-чемпіон світу, який нещодавно двічі поділив ринг з Усиком і точно знає, на що здатен українець, оцінив форму обох бійців, згадав ключові деталі та зробив свій прогноз. І хоча Тайсон відомий своєю непередбачуваністю, у цій оцінці він був доволі прямолінійним, але з ноткою обережності. Даніель зараз у непоганій формі. Він переміг Міллера, Хорговича та Джошуа. Але Усик теж готовий. Він провів два поєдинки по дванадцять раундів зі мною минулого року. Думаю, це ставить його у вигідне становище. Усику тридцять вісім років. Він наближається до кінця боксерської кар'єри. А це спорт для молодих, а не для старих. тридцять вісім років або тридцять шість, як мені. В житті насправді це не старість, якраз розквіт сил. Але в боксі це вже дуже великий вік. Не знаю, що станеться. Я завжди вважав, що Усик знову переможе Даніеля. Він одного разу вже зробив це, думаю, він зробить це знову. Але неможливо сказати точно, це бокс у надважкій вазі. Даніель Дюбуа великий, сильний хлопець. Схоже, що два важких уроки від Усика добре вкарбувалися в пам'ять циганського короля. Тайсон більше не кидається гучними словами, як раніше. Тепер у його прогнозах чується стриманість, повага й обережність. Він знає, з ким має справу, і хоча Тайсон визнає силу Дюбуа, з його слів відчутно фаворитом у цьому реванші для нього залишається саме Усик. Друзі, а на вашу думку, хто ж все-таки вийде переможцем цього мегафайту року? Адже думки експертів різняться. Більшість прогнозів за Усика, да й букмекери віддають перевагу українцю. Але Дюбуа панчер і може змінити хід бою одним ударом. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!